Доброго ранку, народ. Неділя, сімнадцяте листопада. Це триста двадцять друга доба. До Нового року залишилося всього сорок чотири дні. Сьогодні день, коли ми вітаємо тих, хто вміє вирощувати врожаї та вирішувати задачі з терміном завтра на заняття. Пам'ятайте, кожен новий день – це новий шанс не лише для того, щоб змінити світ, але й знайти в холодильнику вчорашній борщ. Ми починаємо наш Р про ранок. Ну і стартуємо, як завжди, з блоку свята. Сьогодні можемо відзначати День працівників сільського господарства України. Це день тих, хто знає, як важко вигодувати наші столи. Головне не плутати сільське господарство з сільським господарем, який щоранку будить вас своїм півнем. Ну і ще можемо святкувати Міжнародний і Всеукраїнський день студента. Сьогодні вітаємо тих, хто знає, як вижити на мівіні, п'ять разів пояснити мамі, чому стипендії немає, і ще й здати іспит після безсонної ночі. Що по іменинах? Сьогодні вітаємо всіх студентів і не тільки з іменами, які змушують викладачів задумуватися над долею. Григорій, Олександр, Іван, Павло, Микола, Максим та Артем. І так, якщо ти студент з іменем Григорій, знай, твоє життя точно має бути на заліковій долі. Ну а тепер гороскоп, рубрика, яку люблять всі, тож будьте уважніші, не пропустіть себе. Овен, сьогодні ваш день схожий на пазл. Шматочки начебто не підходять, але в результаті все стане на свої місця. Шукайте синхронії в дрібницях. Телець, вас може здивувати просте рішення складної задачі. Це нагадування, що не завжди потрібен грандіозний план, щоб досягти успіху. Близнюки. Зустрічі сьогодні будуть сповнені підказок. Спробуйте прочитати між рядків, і ви побачите більше, ніж здається на перший погляд. Рак. Сьогодні день про інтерпретацію. Все залежить від того, як ви дивитесь на ситуацію. Навчіться змінювати перспективу. Лев. Ваша присутність сьогодні змінює енергетику в кімнаті. Будьте обережні з тим, що говорите. Ваші слова можуть стати пророчими. Пророчими. Пророчі. Діва. Не бійтеся незручних питань. Вони можуть відкрити двері, про існування яких ви навіть не підозрювали. Терези, вас сьогодні тягне до чогось нового. Це чудовий день, щоб випробувати себе в тому, що ви раніше боялися зробити. Скорпіон. День наповнений натяками. Інтуїція покаже, куди дивитися, але не розповість, що робити. Вибір за вами. Стрілець. Ваш день схожий на калейдоскоп. Кожен поворот ситуації додає нових барв. Прийміть зміни як частину пригоди. Козиріг. Ви можете відчути, що звичайний темп уповільнився. Можливо, це знак, що треба знайти більше радості в простих речах. Водолій. Ваш мозок сьогодні генерує ідеї, як неймовірна машина. Зупиніться і запишіть хоча б одну з них. Вона стане ключем до нового проєкту. Ну і риби – день, коли ваша творчість перевищує очікування. Не дивуйтеся, якщо ваші імпровізації принесуть щось абсолютно нове і дивовижне.
На цьому все по гороскопу, їдемо далі, і зараз у нас погода. Сьогодні на вулиці може бути такий вітер, що вам здаватиметься, ніби навіть ваші плани знесло в інший регіон. Але не біда, сьогодні вихідний, тому головне не здаватися. Якщо захочете теплої атмосфери, запросіть друга на чай. Ну а тепер блок поради та прикмети. Якщо в неділю зранку вийти на свіже повітря і зробити три вдихи з вдячністю, тиждень почнеться на позитивній ноті. Вирішуючи навіть дрібниці, ви створюєте великий результат. Почніть з малого, але впевнено. А ще не позичайте сьогодні гроші, вони можуть повернутися не скоро. Ну і фіналочка, слухайте музику, яка вас заряджає, і день точно пройде в гармонії. Ну а тепер трохи мотивації, хоч і на вихідний. Навчання – це не підготовка до життя, це і є життя. Джон Дьюї. Пам'ятайте, що кожен з нас одночасно студент і викладач свого власного життя. Викладайте собі лише те, що є для вас найкраще. Тож, друзі, нехай ваш недільний день пройде так, щоб він надихнув вас на цілий тиждень вперед. Працюйте, розважайтеся, відпочивайте, але пам'ятайте, врожай думок і ідей залежить від вас. До завтра, бережіть себе, я чекаю вас у цей же час у новому тижні. І не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!